Усім привіт! Мене звуть Ліна і ви на каналі про рукоділля. Сьогодні я буду вихвалятися, <laughs> можна так сказати, тому що я отримала подарунок від Марусі після проєкту «Вернісаж осінніх барв». Маруся також вирішила зробити мені приємне і подарувати подарунок. Хочу зразу сказати, що він просто неймовірний. Знаєте чому? А ще й тому, що він пов'язаний усе зі шкарпетками. І ви знаєте, мені дуже було приємно, але Маруся, от видно, що Маруся дуже добре мене знає, і усе, що вона туди поклала, це усе, усе потрібно, усе мені дуже-дуже сподобалось. Я хочу, Маруся, тобі подякувати. Дякую велике, я тобі вже писала, але е, от я знімаю зараз відео, трошки емоції в мене вже е, уляглись, тому я більш спокійно реагую на це, але дійсно подарунок був дуже-дуже такий приємний, теплий, мені дуже-дуже сподобався. Е, значить, я хочу почати, якщо трішечки пошуршу, ну вибачайте, хочу почати з, з такої красивенної листівочки. Вона дуже така гарна і дуже мені подобається. Маруся там написала дуже приємні теплі слова, і це, це було дуже так зворушливо, я би сказала. І я досі, коли починаю перечитувати, то не можу спокійно реагувати. Далі, дівчатка, подивіться. Це блокатори. Я нещодавно робила невеличкі покупки і купила для блокатори сорок п'ятого розміру для чоловіка. А для себе я подумала, ну іншим разом куплю собі, тому що в мене є блокатор дерев'яний один, але він не зовсім зручний. А ось Маруся мені прислала мій розмір, і я дуже-дуже рада. Ось дивіться, от на таку листівочку прикріпила. Ось. Я вже коли це побачила, я вже, я вже була мега довольна, але це ж, це ж не усе. Так, наступне це було отаке мило ланолинове. У мене, до речі, було мило для прання шерсті, ось так воно виглядає. Я їм перу постійно, але там залишився дуже маленький шматочок, тому саме це мило буде якраз доречне. Я його не, не, від, ну, не відкривала, тому що не хочу зразу відкривати, коли вже почну користуватися, то обов'язково. Так, і Ще зараз покажу вам красу, неймовірну. Дівчатка, подивіться. Ви знаєте, от пряжа на кобоху. Я ніколи ще її не, не купляла, чомусь і так я її обходила стороною, ніяк не, не могла. А це один із тих, із тих е, кольорів, які я дуже хотіла спробувати. Дуже хотіла. Тому я дуже задоволена, що вона в мене є. І ось така пряжа, я її бачила вже, але ніяк собі не дозволяла її купити. Тут у нас на сто грам чотириста метрів, ось, сімдесят п'ять супервош, двадцять п'ять поліамід, ну, звичайний шкарпетковий склад. Називається Закат двадцять один дев'ятнадцять. І ви подивіться, яка, яка вона прекрасна. Ось. Ось такі ми подарунки. А, дівчатка, ще забула. Мені Маруся прислала отакі ще малесенькі листівочки. Я взагалі-то була дуже-дуже рада. Дякую, Марусечка, тобі за велике. Ось. Мені вони дуже подобаються. І я бачила, що Маруся такі цепляла на шкарпеточки, які вона відправляла для воїнів. Я думаю, що і мені вони стануть у нагоді. Ось такий у мене був подарунок. Я дуже-дуже задоволена, дуже вдячна. І це дуже-дуже приємно. Я точно знаю, що отримувати подарунки так, як і дарувати саме, їх дуже приємно. Але трішки незручно. Ось, дякую вам за увагу, дякую Марусі за такий прекрасний подарунок. І побачимось з вами у наступних відео. Всього вам найкращого. Бувайте!